Здоров'я, але там поліція, вирульник да. Андрій, оцей газопис. Ви військові? Ні. Ви просто обганяли половину цього потока по правій полосі. Ми намагаємося звільняти ту полосу для швидких, якщо йдуть. Так, да, ну Мені просто треба. Я, я поспішаю. Добре, я вас сильно не затримаю. У вас водійські маються пришли? Звичайно. Ми якісь поставили. На підставі статті 35 і частині пункту закону України про національну поліцію, а також постанови номер 1450 та 1456 від 2022 року та наказа головнокомандуючого ЗСУ номер 334 са Саме якого ви з чого ви ссилаєтесь? 35 чи 1455 чи 1456? Це сумарні. Ні, так, так не можна, так неможливо. Можливо, тому не. що ви знаєте, що таке відсильна норма права. Давайте розберемося з причиною зупинки. Добре, причина зупинки для перевірки водія та автомобіля. Нема такої причини. Наразі серед причин, які перечислюються в статті 35, якраз після того, як почали діяти 1450 та 14.56, була додана частина 7 для того, щоб уповноважити поліцію на ділянках дороги, де обмежений рух органами виконавчого права, так. Не, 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 не. не, не, не будьте людей в оману. Так там написано не так. Добре, ну, давайте прочитаємо, як там давайте. Давайте. <звук> <звук> ласка, Якщо уповноважений орган державної влади ага. прийняв рішення про обмеження чи заборону русні... Несіть рішення. <звук> рішення несіть. Це указ коменданта військового про організацію е, стаціонарного блокпоста на цій території. Причому при, при чому тут е, е, заборона або обмеження руху? Це і є заборона або обмеження руху. Ну не сіть, руху, тому, почитаємо що... його. Ну зачекав. Ви мене навмисно затримуєте? Я вас не затримую. Так я тоді поїхав. Та їжджай.